Активний розвиток, здобутки та подолання нових дистанцій – це про прихильників скандинавської ходьби групи «Нескучне». Даний вид спорту незвичайний. Він останніми роками став дуже популярним серед прихильників здорового способу життя. Тут зібрались майстри, досвідчені тренери-інструктори та поціновувачі цього активного різновиду спорту. Вони неодноразові переможці різноманітних всеукраїнських змагань. Тростянчани гідно виступають на різних дистанціях, показуючи гарні результати.
Це вже третій рік, як я хоч займаюся скандинавською ходьбою. Хочеться жити на повну, а не доживати. Я тут зустріла гарних друзів, гарну команду. Не чувствую свій вік. Зараз ми збираємося їхати на змагання, ти виложуєшся по повній. Ну, я всім рекомендую.
З-поміж тих, хто сьогодні прийшов, є пані Світлана. Вона займається скандинавською ходьбою вже п'ятий рік. Жінка за освітою медикиня. Каже, даний вид спорту – спасіння для неї.
Скандинавською ходьбою я займаюся вже майже п'ятий рік. Після того, як я цілий день на роботі сиділа за робочим столом коло комп'ютера, я взяла палки <laughs> і пройшлася по такому прекрасному стадіону. Я себе почуваю тоді краще. Головні болі ушли. Я з великим задоволенням хожу, так що закликаю всіх займатися будь-яким видом спорту, а в частності, якщо в нас є така команда скандинавською ходьбою.
Тренери групи «Нескучне» наголошують, що незалежно від віку, фізичної підготовки або мети, ходьба підходить усім, ефективна та приємна. Про важливість техніки та правил занять цим видом спорту розкажуть тренери зі скандинавської ходьби.
Тренировочный цикл починається з розминки, де треба розм'ятися, може проходити знизу до верху або зверху вниз. А далі вже сама ходьба. При ходьбі правильна постановка палець паралельний, от, також укол при ходьбі робиться і толчок от своеобразный, і розкривається темляк, розкривається в задній частині палиці. Після закінчення тренування, от, необхідно зробити вправи на розтяжку м'язів.
Віктор разом з дружиною Зоєю діляться з тростянчанами своїм досвідом та практичними вміннями. Займаються цим видом спорту вже 10 років. Їм за 70, але вони не вважають себе людьми похилого віку.
Зі мною мій чоловік Віктор. Як всі кажуть, скандинавська ходьба – це ходьба для людей похилого віку. Нам з ним уже більше, ніж 70. І ми не вважаємо себе людьми похилого віку. І тому я всіх теж запрошую.
Дуже активно приймаємо активну участь у змаганнях. Цей рік ми були на змаганнях два рази в Києві, У Харкові, у Полтаві, у Львові були, два рази в Сумах були. І майже із усіх міст ми привозили призові місця. Тренування в нас проходять в урочищі «Нескучне» або інколи на стадіоні, так як сьогодні. Тому запрошуємо, якщо будуть бажаючі, приєднуйтесь до нас, ми будемо дуже раді.
Тренування проходять два рази на тиждень – у середу та суботу. Хто бажає бути здоровим та активним, знайти нових друзів і гарно проводити свій вільний час, доєднуйтесь до групи «Нескучне». Діана Овчаренко, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал ТВТ.